Уже Володимир Зеленський доручив правоохоронцям провести комплексну перевірку рішень ВЛК щодо корумпованості. Так ось наш президент доповів у своєму телеграм-каналі про наказ на черговому засіданні РНБО. Розслідування стосуватиметься сфальсифікованого надання медичної комісії інвалідності та непридатності до військової служби, які були ухвалені з 24 лютого 2022 року. Також влада планує завершити процес повної цифровізації роботи ВЛК. Лідер країни зазначив, що для припинення маніпуляцій з поняттям обмеженої придатності військовослужбовців варто переглянути систему, ну і дати більше можливостей командирам залучати військовослужбовців до виконання завдань. Тарас Загородній, політехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, буде зараз до нас доєднуватися. Пане Тарасе, доброго вечора.
Добрий вечір.
Пане Тарасе, ну от таке ось рішення РНБО, скоріше за все, справді набули широкого масштабу оці всі незрозумілі діяння ВЛК, в тому числі, ну і взялися начебто за цю ситуацію. Як ви думаєте, чи загалом це от реально втілити і реально перевірити всі ці 18 місяців, тисячі людей, які були, ну, зрештою, списані? Чи це, ну, якби заяви і заяви?
Ну, дивіться, ми повинні розуміти, що для того, щоб виграти війну, ми повинні перебудовувати наш державний апарат. Ми повинні становити більш ефективними. Це стосується, якщо у нас побудований більш-менш ефективний апарат, наприклад, який називається армія, так, Генеральний штаб, зараз активно реформується, в тому числі Міністерство оборони, там воно стає прозоріше, як би там не говорилося, і так далі. Тому наступний етап все, що стосується військової інфраструктури, тому що скарги на роботу військкоматів завжди існували. І, звичайно, якщо там є проблеми, то вони повинні вирішуватись і ставати ефективними в першу чергу. І, звичайно, що рішення РНБО – це все ж таки рекомендаційне рішення, тому що РНБО – це такий не орган виконавчої влади, він більше рекомендацій дає і координує так політику у сфері безпеки. А конкретно виконавці це, скоріш за все, буде Міністерство оборони, Генеральний штаб, якщо там перетинаються, правоохоронні структури, які будуть займатися, в тому числі виявленням цих речей. Ну, подивимось, чи зможуть вони це зробити. Я думаю, що якщо візьмуться і системно поставлять на роботу, якщо це там буде ще питання цифровізації цих процесів, то вони будуть пришвидшуватися.
Ну і, власне, пана Веніславського є вже так само коментар цього рішення, да, РНБО. Я вважаю, він представник президента Верховній Раді, я вважаю, що мова може йти про десятки тисяч людей, признаних непридатними до військової служби. Звичайно, ми не можемо говорити, що всі вони були визнаними непридатними без підстав, але їхня значна частина – це громадяни, які намагаються через корупційні схеми, ну, власне, уникнути призову. Отака от ситуація. Ми можемо говорити про що? Ну, всі зацікавлені, всі підтримали ну, оце ось рішення, яке прийняло РНБО, і вся влада візьметься за це вирішення. Чи знову ж таки побалакають та й кинуть?
Ну, подивимось. Ну, пан Веніславський все ж таки парламентар, а рішення РНБО стосується все ж таки зовсім інших компетенцій. Тут питання в тому, як воно буде реалізовуватись на практиці, це вже робота виконавчої влади, і вона повинна бути системою, багато органів повинні в тому числі до цього бути підключено. Тому в дійсності подивимось на реалізацію. Я думаю, що вдасться. Я думаю, що вдасться і реформувати в тому числі цю структуру, щоб ми могли реформувати державний апарат, щоб він став ефективнішим. Бо без ефективного державного апарату ну, війну неможливо виграти буде, тому що державний апарат – це централізація рішень, це і можливість ефективно координувати оборону і забезпечення оборони, ну і багато чого іншого.
Ну, ось іще, пане Тарасе, до парламентарів. Давид Арахамія каже, що Верховна Рада вже працює над реформою оцих ВЛК, і він думає, ну це вже його цитата, що до нового року увесь пакет буде готовий. Ну, тобто не завтра до обіду, але ж про той апарат державний, про який говорите ви.
Ну, дивіться, це два різних, я думаю, тут два різних напрямки. Тобто говорити, що повністю структура, яка існує, от неефективна, ну я б так не говорив, але вона існує. Тобто буває так, що за рахунок менеджерських рішень, за рахунок наведення елементарного ладу, в тому числі там обліку, цифровізації, можна досягнути підвищення КПД вже існуючої системи, ну там буває від 20 до 30%. Якщо потрібно додаткові законодавче рішення, то я думаю, що ну, будуть дивитися вже по обстановці. І тут ну, важко сказати, коли воно повинно бути реалізовано у парламентарів. Ну, я вважаю, що тут все ж таки починати слід от з таких от конкретних менеджерських рішень для того, щоб вони реалізовувалися вже зараз. Бо законодавство це ти поки напишеш, поки його ухвалиш, поки ти почнеш його імплементувати, це в дійсності багато часу буде займати.
Але ж поговорити про це вже можна і зараз.
А
Ну, якби я до того, що...
діяти треба. От діяти, от в рамках виконавчої влади, в рамках виконання рекомендацій РНБО можна вже зараз. Але це вже питання більше до Кабінету міністрів. Тобто наступний крок – це реалізація цих рекомендацій. Тобто нарізка завдань по конкретних міністерствах, хто що робить, покроково з відповідальними, зі строками виконання, які результати ви хочете досягнути. Ну, це, я думаю, що за тиждень можна зробити і на рівні Кабінету міністрів запустити всі ці процеси.
А паралельно з цим досліджувати всі справи всіх ТЦК по всій країні, так?
Ну, можливо, тому що якщо то тут знову-таки питання організації ресурсу. Хто буде перевіряти, тому що ваш...
Ну я просто, ну, там же ж папки, ну, відверто в ТЦК. Особові справи, папки, папки, папки. Це вони сідають і в кожну...
Тут ви правильно говорите, тут ще питання, хто буде перевіряти, тому що є підозра, якщо буде перевіряти самі військкомати, то, знаєте, я думаю, що можуть бути виникнути нюанси. Це означає, якась стороння структура повинна цим займатися, з залученням, в тому числі лікарів, тому що тут йдеться в першу чергу про лікарські справи, в тому числі, тому що деякі люди в дійсності непридатні до військової служби, буває таке. А деякі, звичайно, можливі різні варіанти тут, але тут знову тут хто буде, тут, тобто от зараз ми зараз проговорюємо, ми бачимо як мінімум роботи, ну, трьох міністерств, мінімум, так? Це Міністерство оборони, Міністерство охорони здоров'я, тому що вони повинні надати цих лікарів, які будуть перевіряти ці всі справи, Міністерство цифрового займатися, СБУ, якщо от у вас був сюжет, якщо йдеться про перевірку та пошук хабарників, якщо вони ефективно там діють. Ну, тобто, бачите, ми тільки 4 відомства от тільки зараз назвали, а там вже ще проміжно, що буде щось вискакувати. Там питання там Генерального штабу, якщо там узгодження потреб, які їм потрібні, Ну і багато чого, ну і Міністерство оборони, звичайно, тут без цього ми не обійдемося. Ну ось, бачите, ми вискочили тільки на 7 міністерств. Але це потрібна координація, це я вважаю, судячи з логіки менеджменту, цим повинен займатися Кабінет міністрів. Тобто Шмигаль повинен зібрати цих всіх людей, нарізати завдання, подивитися, хто відповідальний, а потім вже з конкретними кроками, які повинні бути реалізовані, вже потім іти або на доповідь до РНБО, або до президента. Знову таки питання, до кого зараз іти доповідати? Ну, скоріш за все, до головнокомандуючого.
Угу. Так, і ще, пане Тарасе, до вас запитання. Ну, добре, да, от знайшли вони цих людей, які списані, які там, ну, після 24-го, мається на увазі лютого минулого року, списані, непридатні, але ж ця людина на законному рівні виїхала за кордон. Правильно ж? І що тоді робити? Йому що, термін умовний, їх судитимуть, ну я не дуже до кінця розумію.
А тут нічого не зробиш. Ну, я думаю, тут важко буде щось зробити на даному етапі.
Чи є він спільником по факту цього, ну, лікаря з ВЛК?
Почекати, для цього це цілий процес. Це треба порушити кримінальну справу, довести, що по конкретному справі були якісь фальсифікації, там, умовно кажучи. Але ж ви повинні розуміти, що довести, що ця людина, <coughs> яка поїхала за довідку за кордон, а має стосунок до виписки там конкретних речей, ну буде важко, тому що він же сам не виписував собі ці квитки. Відповідальність несе в даному випадку та людина, яка це підробляла. А людина, яка йде з довідкою, ви її пред'явити нічого не зможете.
Цікаво. Ну, я впевнений, що цей процес, якщо ми говоримо про ці папки, він буде довгий, то ми до нього ще неодноразово будемо повертатися, але бачимо вже одразу, що нібито народ почутий, нібито влада реагує. Все прекрасно, все як завжди. Тепер слідкуємося, да, де... Дякуємо вам, пане Тарасе. Ще поговоримо, звичайно, цю тему. Ну, а поки що ставимо три крапки. Друзі, Тарас Загородній, політтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, доєднався до нашого ефіру.